І всім привіт! З вами я, Karton Boss, і сьогодні я хочу поговорити про оновлення нуль тридцять нуль, що в нього додали, що змінили та що мені сподобалося. Перша на черзі у нас буде бомба, її змінили і дещо вона мені нагадує.
Bomb has been planted.
I'm planting the bomb.
Так, ця бомба мені нагадує бомбу з ка ес два. На черзі Б П, тобто Battle Pass. Зараз я покажу вам, які скіни мені сподобалися найбільше.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені
Різниця Раста до оновлення і після оновлення. Ну добре, це не прям різниця, а просто я змонтував і вирішив вам показати. Нова система рейтингової статистики. Новий графіті пак. Ще додали рейтингові дуелі. Я про них нічого сказати не можу. Додали й додали, ну і хай з ними. З вами був я, Karton Boss, побачимось в наступних відео. До побачення.